Лев і комар. Десь там, не в нашій стороні, під височенною горою, серед діброви, в гущині, вечірньою добою, поївши добре, лев лежав і гордовито поглядав. Здоровий сам, кудлата грива, на пиці широченний ніс, не тільки миша полохлива, злякався б навіть і сам біс. Близенько на вербі комарики дрімали, тихенько нічки дожидали. Один комарик молодий розхвастався перед старими. Он, каже, як розтягся біс рудий, господарює над дурними, бо нікому його провчить. От я ні крішки не боюся. Аж сміх бере, як подивлюся, що перед ним усяка твар тремтить. На се озвавсь комар старенький. Гай, гай, раденький, що дурненький. Дурне й базікання твоє, лев сила, пан на всю діброву, захоче і хвостом уб'є, не тільки комара, корову. Комарик молодий своє дзвенчить. Мене не настрашить, нехай хоч як хвостом молотить, нехай він сім корів покотить, а я от зараз полечу, дай йому лиха доплачу. Комарик молодий спустився і дратувати заходився. Лев головою покрутив. Комар йому на лобі сів. Лев лапою тернув по пиці, бо вже були такі дурниці. Комар круть-верть на ніс присів. Лев клацнув, не вловив. Комар ще й гірше умудрився і в усі опинився. Схопився лев, хвостом крутнув, на всю діброву кашлянув, аж галки крику наробили. У лозах десь вовки завили, і пугач-пугач став. Повитріщались зляку сови, і бідний зайчик драла дав аж на кінець діброви. А в'їдливий комар своє робив. Лев і стрибав, і по траві качався, і у кущі ховався, і сили вибавсь, аж опрів, не знав, що діяти з собою. Комар сховався, лев упав і довго лежачи стогнав, неначе воював з великою бідою. А на вербі сміються угорі ледачі комарі. Ну, молодець, гукнув комар старенький, утяв. Дарма що молоденький.
Химерна баєчка пригодна і для нас. Чого подумаєш, на світі не буває. Маленьке лихо в інший час і значним людям докучає.